Всім доброго вечора. Чого я зняв це відео? Тому що лазив по інтернету, як поставити бампер на Citroen. І всі кажуть, так, сяк, не прочитаєш, не цей. Ну, в общем, суть такова. Поки не знімеш задній бампер, фаркопа не поставиш. Кріпиться фаркоп вот так от. Тут два крепления. Ну, соответственно, с другой стороны два крепления. Я не знаю, правильно чи ні. Ці болти получились короткі. Я поставив шайби сюди і там і під низ. І також ж кріпиться він з однієї сторони. Ось все. Отак от. Там глушитель прикручений. І його треба відкрутити і на ці два болтика засадити. Ну а з другої сторони трохи, трохи попроще. Просто поставив, прикрутив і отак от ось скрутив. З тієї сторони і з цієї. Все, у нас фаркоп стоїть. Ну, для цього треба зняти бампер. Тоже читав, читав, дивився, дивився. Получається. Бампер знімається, знімається фара. Вона кріпиться ось одне кріплення, друге і третє на фарі. Воно вставляється в одна защёлочка, тут хрестик і тут друга защёлочка. Ну, в общем, получается вот так вот. Все. Раз, два і три. Це на цьому не держиться, а це три болтика. Відкручуються три, знімаються дві фари. Для того, щоб отут і отут є болтики, отакесенькі, невеличкі, які держать бампер. Так само і з тієї сторони. Потім далі. І тут. От колеса держиться ось один і ось держу. І ось другий болтик. Так. Бампер вставляється. Спеціаліст. Бампер вставляється сюди, на вот таких ось защелках. Все, одна, друга, третя. Ось, зараз покажу. Одна, Друга, третя, четверта. Тут воно все держиться: одна, друга і третя. Так само з тієї сторони. Тут два болтика і тут ще, якщо долізу, покажу. Тут знизу, зараз я розвернусь. Ось видно, да? Ось отут ще ставиться один болт. Як воно заставиться, то воно прикручується. Все це з одної сторони і з другої. Знімається отсюда бампер з допомогою таких ось приспособочок. Засунув сюди, клац, клац і витягнув туди-сюди. Все. Ще плюс знизу бампер прикручений. Ось. Одна, ну другої тут у мене нема, друга. І так само є, зараз я розверну. Может быть. Вообще тут на пластмасске. Вот тут на пластмасске. Тоже стоїть одна і тут друга. Це бампер прикручується. Одна, друга, третя і четверта. І так само з тої сторони. Під, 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 під. Ну, короче, используется, чтобы откручивать. Торекс. Так. Торекс 20. І ще якісь болти. Так, Торекс 30. О. І оце, отсоединяється ж фішечка там всередині. Отсоединяється вона просто. Ось тут така пильничок нажимається, і воно розходиться. І все. І тоді бампер знімається, тоді можна поставити фаркоп. Тому що я пробував, пробував так поставити, як розказують всі в інтернеті, ні черта. Треба знімати тільки бампер. Ну, в общем, такі діла. Ось бампер знятий, ось ці защёлочки. Ось одна, друга, третя, четверта. Раз. Раз, два, три. Так. Ось оці два болтика, які кріпляться. Ось той болтик, про який я вам казав. Що там от збоку. І ті, що знизу все стоять. Чотири штуки. Раз. Одна. Так, неудобно. Одна, друга, Третя і четверта. І так само з цієї сторони. Одна, друга, третя і четверта. Два із них прикручується та пластмаса, а два із них прикручується типа бризговик от задній. Чи подкрилок, чи як там його назвати. Ось цей розйомчик, ось тут така. Це розйомчик, той, що я показував. Це така пибличка. Там нажимаєш, воно клацає, вилазить. О, бо я вже пробую противотуманки знімати. Задні через них закручувати болти, ні черта не виходить. Да. І ще ззаду стоять ось такі на бампері. Дві штучки, ну їх побачите знизу. Одна, ну, друга в мене відламана. Ну, і вони прикручуються, їх там видно. Двома болтиками. І все. І тоді бампер у такому виді у вас буде знятий. І тоді можна спокійно ставити фаркоп. Дякую за увагу. Тому що лажу по інтернету, ні черта не знайшов. Це вирішив зняти відео.